У селі Шевченкове, що на Івано-Франківщині, у приміщенні будинку культури відкрили шелтер для переселенців. Це сьомий шелтер, відкритий фондом на Прикарпатті, розповів Суспільному засновник фонду Джон Шморгун. На облаштування прихистку витратили 4 мільйони донорських коштів. Детальніше про це будемо говорити далі. Джон Шморгун з нами на зв'язку, засновник благодійного фонду MoveUkraine. Пане Джоне, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Джоне, чи можете нам розповісти, чому обрали для відкриття шелтера саме село Шевченкове на Івано-Франківщині?
Ну, по-перше, була велика потреба. Багато були ВПО, які шукали прихистки. По-друге, Вигодська громада дуже хотіли це і з нами співпрацювали, виходили на зустріч з нами, там і дещо самі ремонтували. Тобто це була дуже гарна співпраця. Голова громади, пане Микола, нам багато допоміг з цього приводу. Так.
Пане Джоне, а скільки часу тривала реконструкція будинку культури під шелтер?
Ну, здається, почали ми в березні місяці і відкрили цього тижня. Тобто, я б сказав, не дуже багато часу. Це було і співпраця з другими донорами, але ми були головні проєктантами і головні донори цьому проєкту.
Тож можете розповісти, з чого складається шелтер і загалом скільки переселенців зможуть там заселитися?
Ну, там вже заселені 28, вони чекали шелтера, 28 осіб. Є потенціал трошки це збільшити, але ну, це дуже комфортні умови для всіх. Там всі мають свої кімнати, є загальна, як ви бачите на екрані, чудова кухня з столами, є свої душові і туалети з двох боків на двох поверхах. Я вважаю, що це дуже гідні умови для переселенців.
Як довго люди зможуть залишатися у цьому шелтері?
О, прекрасне питання. Ну, ми знаємо, що точно до кінця війни, а можливо ще після війни, але більшість цих людей, які приїхали, вони не мають, вже приїхали з Південної України і Східної України, вони не знають, не мають куди повертатися поки що. Я думаю, вони на довший час. На довший час.
Пане Джоне, скажіть, будь ласка, ви сказали, що є перспектива на те, щоб, я так розумію, збільшити кількість ліжкомісць. Чи правильно зрозуміла вас? І чи є ще охочі, окрім 28 людей, які вже заселилися мешкати у цьому шелтері?
Є багато охочих. Ну, збільшити є можливо, але не набагато, тому що там є і спортзал, і є в культурному центрі є спортзал, де люди мають можливість і виступати на сцені, і грати в спорту. Тобто не набагато, не набагато. Але потрібні, мені здається, ще потрібні колективні центри, не тільки в районі, але взагалі в області.
За наявною у нас інформацією, на облаштування цього прихистку пішло 4 мільйони донорських коштів. А хто ці донори, яким чином збираєте ці пожертви?
Ну, MoveUkraine працює з приватними донорами. Для чого шелтера донори, внески були від родини Гаврилишин Батрухів. Це з діаспору люди, які і працюють в Україні або в Швейцарії. І це родина Богдана Дмитровича Гаврилишин.
Пане Джоне, а що далі в планах? Можливо, плануєте зараз будівництво або облаштування нового шелтера?
Ну, що далі? Великі плани перед нами. Скоро будемо анонсувати будівля з нуля в громаді Брошнів Осаді, Івано-Франківську. Це є квартирного типу, соціальні приміщення для ВПО. 12 квартир, 3 поверхи в Брошнів Осаді. І мені здається, буде така тенденція, де люди, які не мають куди вертатися або хотіли би вернутися до України, це є мати можливість мати квартиру соціального типу, щоб мали де жити на багато років. І це є наш перший проєкт, але ми сподіваємося, що таких проєктів буде більше.
Пане Джоне, дуже дякуємо вам за вашу роботу. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це був Джон Шморгун, засновник благодійного фонду MoveUkraine.